Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Отже, словаки зібрали майже 2 мільйони євро на снаряди для ЗСУ. Це було станом на п'ятницю, 19 квітня, повідомляє BBC того ж дня. Звичайні люди, жителі Словаччини, підтримали ініціативу чеського уряду щодо боєприпасів для України. Мета – придбати до 800 тисяч артилерійських боєприпасів для нашої армії. Виділити гроші на це зголосилися низка європейських країн, але не уряд Словаччини. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо торік припинив військову допомогу Україні, стверджуючи, що війна РФ проти України не має військового вирішення. Але словацький народ, схоже, думає інакше. Чи маю я рацію, зараз з'ясуємо.
Отже, долучаємо до розмови Мар'яна Куліча, це засновник організації «Мир Україні», організації, яка збирає в Словаччині гроші на закупівлю снарядів. Пане Мар'яне, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго ранку зо Словаччини. Good morning from Slovakia. I'm sorry I don't speak Ukrainian, but only few words.
Доброго ранку зі Словаччини.
But I'm sending greetings to all fighters and everyone in brave, brave nation as Ukraine is.
Перепрошую, що я не говорю українською. Я, тим не менше, хочу привітати всіх, хто бореться цю відважну країну.
So thank you for listening.
Дякую. І від нас дозвольте вам подякувати кожному і кожній, хто у вашій країні, у вашій державі вкладає свої гроші у нашу перемогу.
Thank you very much.
Бо збираючи на боєприпаси, ви збережете життя і здоров'я наших воїнів. Тому дуже вам щиро дякуємо від всього українського народу. Отже, пане Мар'яне, от в кількох словах, як виникла ініціатива збирати гроші для України, для української армії, ну і скільки вже на сьогодні, на ранок сьогодні зібрано грошей?
I will start from beginning. All democratic people in Slovakia, democratic thinking people in Slovakia lost two elections.
Я почну від самого початку. Всі демократичні люди Словаччини, всі люди, які думають в демократичному дусі.
We lost parliamentary election in September when Russian propaganda helped Mr.
Ми програли вибори в вересні, коли російська пропаганда привела інші сили до влади.
Fico to get in power. Since beginning of he refused to send collecting aid with weapons to Ukraine.
І тоді ми почули, що вони не захотіли посилати кошти на озброєння для України.
This was prepared by previous government and established. In that time, we started thinking how we can help Ukraine without our government.
І тоді ми з цим не погодилися.
But we didn't feel like enough power for that. Then we had presidential election, and before that, Prime Minister of Czech Republic came with the initiative that he will collect ammunition which is really needed on the front line for Ukraine fighters.
Але ми були безсилі щось зробити з урядом. І пізніше, коли прем'єр-міністр Чеської Республіки виступив з ініціативою закупити для України снаряди, ми зрозуміли, що це дуже добра ідея.
And this Czech initiative was really good light, and they were planning to collect ammunition from different around the world.
і почули, що інші країни почали доєднуватися до цієї ініціативи, і 20 країн до цього доєдналися.
More than 20 democratic countries joined this initiative, and after our government decided not to join it, it was really green light for us to go with this campaign, because we want to say that we Slovaks are supporting the Ukraine, we are standing next to Ukraine, and our government is really incompetent, and they're just following the Russian propaganda and helping the Russians to spread the disinformation into Slovakia.
Коли ми почули, що наш уряд не збирається доєднуватись до ініціативи, ми захотіли сказати, що ми, словаки, ми підтримуємо Україну і що наш уряд некомпетентний, він слухає російську пропаганду і розповсюджує цю брехню, яку вони кажуть по всій Словаччині.
So it was really a high signal. So after we lost presidential election, because the president, the democratic presidential lost in these elections based on the Russian propaganda and real big support of Russian embassy here in Slovakia.
Отакий був сигнал після президентських виборів, коли демократичний президент програв президентській кампанії і пропаганда почала підтримувати Росію в Словаччині.
So it was really a very strong message for us to go with this campaign. And we saw that people in Slovakia are frustrated how our government is dealing in foreign affairs.
І тоді ми запустили свою кампанію. Ми хотіли висловити, наскільки розчаровані жителі Словаччини своїм урядом, який зустрічався з паном Лавровим в Братиславі.
Like they met Mr. Lavrov, what was really bad. We made rally in Bratislava against our government based on this. And we saw this is like really strong message and really big statement that our people, they are thinking not only that they are helping Ukraine and financing ammunition, but also we are joining other democratic countries.
І ми побачили, що ми повинні послати сигнал, що ми це не підтримуємо, що ми хочемо підтримати Україну в фінансуванні озброєння снарядів і також послати сигнал своєму уряду, що ми з ними не згодні.
And this is also statement against our government that we don't agree with them.
Так, дякую вам за цю відповідь, але я хочу уточнити, чи скільки на сьогоднішній день. Ми повідомляли, що станом на вчора, на 19 квітня, народ Словаччини зібрав майже 2 мільйони євро. Якою є сьогодні ця сума?
The collection of money was very successful from first minutes.
Збір коштів став дуже успішним з перших хвилин.
We were really surprised. Our first milestone was 250,000 euros, and we were planning to deliver this money to the Czech organization who will help us with the making arrangement around the weapons.
А спочатку ми зібрали 260 тисяч євро і одразу збиралися їх передати чеській благодійній організації, але через 40 годин, коли ми зібрали вже перший мільйон, то ми
But in more than 40 hours, we collected already first million. And yesterday we reached a milestone 2 million. Now, when I check the account, it was almost 2.5 million euros on this account.
потім 2 мільйони, а остання моя оцінка показала, що там вже 2,5 мільйони євро.
And it's really like this collection of the money get very viral. It's everyone in Slovakia, in this democratic thinking people community are like competing who will put more money.
І ми побачили, наскільки успішно проходить цей збір коштів, що всі люди в Словаччині, які мають демократичний спосіб мислення, вони хочуть докластися до того збору.
And what is really important, it's message from the people, because the average donation is around 60, 70 euros, so it's not much.
Це дуже потужний меседж від людей.
So ordinary people are really collecting money and sending the money as a protest against our government.
Хоча це ніби невеликі кошти люди жертвують по 200 десь євро, але все разом це виходить багато.
We have really great guy, Otto Šimko, who is our ambassador. This is guy, this 99 years Guy who was fighting against Nazi, and he is really spreading message that in case you would like to be free and in case someone attacks you, you need weapons to protect your country.
Ми отримали Також послання від Тото Шимкова, йому вже понад 90 років, він ще брав участь у боротьбі проти фашизму, і він виступив і сказав, що вам потрібна зброя, щоб захистити свою країну.
So far we are very successful and we will keep this going.
Ми бачимо, наскільки успішно йде збір, і ми вирішили використати перші 2 мільйони.
We already proceed with the steps. We decided to use first 2 million, and beginning of the May, we should know how much ammunition we can purchase and send to Ukraine.
Подивимося, скільки ми зможемо на це закупити снарядів, і надішлемо вже вам.
Пане Мар'яне, скільки ще триватиме збір?
Okay, we will keep this until Ukraine will need to fight.
Ми будемо продовжувати до того моменту, поки Україні треба буде боротися.
As we see, our government is doing a lot of steps to destroy democracy in Slovakia, and I think people will use this as a power for them and motivation for them to support Ukraine in this fight, because Ukraine is fighting for our democracy as well.
Ми не дозволимо робити кроки для знищення демократії в Словаччині, і таким чином ми боремося із цим явищем, і це надає нам натхнення
That's what we believe. Okay, so we will keep it running as much as possible, and we will use all the time some money to send this to the Czech government so they can proceed with the purchase of the ammunition and send it as soon as possible to the Ukraine.
підтримувати Україну. Тобто ми будемо якомога довше це продовжувати. Будемо надсилати ці кошти чеському уряду, щоб він закуповував необхідні снаряди для України.
Пане Мар'яне, дякую вам за цю розповідь, дякую за ініціативу і дякую словацькому народу, який підтримує Україну у нашій справедливій боротьбі за мир і за наші території, за нашу країну. Дуже дякую.
Дякуємо.
Мар'ян Куліч, засновник організації «Мир Україні», яка організовує, проводить, власне, збір в Словаччині на закупівлю снарядів. Як ми почули, зібрано вже 2,5 мільйони євро. Додам просто від себе, готувалася до інформації. Знаєш, скільки в Словаччині живе людей?
Так.
5,5 мільйонів населення. У них був перепис населення в 2021 році. Тоді було зафіксовано 5,5 мільйонів людей.
Це як в Києві фактично.
2,5, так, але 2,5 мільйони євро вони вже зібрали.
Да.
Дякуємо.
Дякуємо їм.